І якраз візит Дмитрієва обумовлений тим, що ці питання, вони, скажімо, стали вкрай очевидними американській адміністрації і небажання російської сторони в рамках цього переговорного треку йти на будь-які поступки. Відповідаючи на запитання, що робив Дмитрієв в Сполучених Штатах, окрім фактологічного аналізу його присутності такої масивної в американських медіа, варто згадати коротко про те, хто такий сам Кирило Дмитрієв, людина, яка, по-перше, є керівником Російського фонду прямих інвестицій і віднедавна спеціальним представником президента Російської Федерації з залучення зарубіжних інвестицій до Російської Федерації. Тобто, очевидно, що Дмитрієв – це про гроші, і такий візит похапцем, він, безперечно, обумовлений спробою, я б сказав, залагодити ті очевидні проблеми, які виникли у відносинах між Сполученими Штатами і Росією після перемовин Рубіо та міністра закордонних справ Російської Федерації. Ми не знаємо, про що говорили Рубіо та Лавров. Розмова закрита, але ось той меморандум, який зараз публікують ЗМІ, принаймні витримки з нього про те, що Міністерство закордонних справ направило ось цей документ, де дублюються історії про печенігів і про окупацію України нацистами, якщо Росія її не звільнить. Очевидно, що це був удар в штангу з російського боку. Чим він був обумовлений, це інше питання, але я вважаю, що Дмитрієв спробував поїхати і залагодити.